Булочки. Хлопці, як використати ці булочки? Як мені використати хліб?
Сашко.
А?
Мене.
Вот это да.
Ми більше не колеги.
Я думав, ми друзі.
Я не знаю, що там неслось у інших. Я питав у е, Вані, куди мені використати булочку. Він мене послав куди подалі. Я поняв, що у Вані там несеться не так добре, як у мене.
Пась у себе перед носом, а не у чужого перед лісом. Що ж ти так по-рагульськи лиєшся?
Я так, що там, пацани, як справи?
Та, походу, не дуже.
Як мені працювалося, працювалося максимально кайфово. Типу, коли ти відчуваєш, що це їх мандраж, типу, він мене так підпитував, ну, типу, мені дуже подобалось працювати. Ну, я бачив, що Іванчук був переді мною, я бачив, як він, ну, типу, нервував. Я...
Будь ласка, лишній, лишній.
Господи, я сподіваюся, що Бог не накаже мене за все. Спочатку якось спілкувалися, але потім я теж відчував цю конкуренцію якусь від нього таку. Ну, коротше, потім мені стало некомфортно з ним спілкуватися, типу, були якісь моменти, і я віддалився, і, в принципі, потім я від всіх віддалився, тому що зрозумів, що, ну, типу, тут мені ні з ким не подобається спілкуватися особо.
Вибачте, він у нас.
Ну, багато було нюансів, багато противоріч, багато хто з ним не може працювати нормально.
Гриму, якщо що.
Він навіть з нами не вітається. Просто вранці ми виїжджаємо з готелю, він навіть не вітається.
Я не святий, але це ще більш не святіше.
Ті ще чертяки, да?
Не святий. Як стати святим? Друзями ми точно не будемо. І, в принципі, так як я не потребую постійного якогось спілкування з кимось, то мені самому максимально добре, у мене багато друзів, то я просто, ну, до побачення, телебачення.
Так, це я використав, це я використав, стегінці я використав, тім'ян я використав.
Це я використав, цибулю я використав, чесник я використав, цукор я використав.
Я дуже довго думав, куди я впихну булочку бріош. Мені тоді бу- булочка бріош на кастингу потрібна була, бо я робив е, котлетний фарш і для ніжності додавав замочений в вершках е, булочку бріош. А тут вона мені взагалі ні.
Я взяла рибу, почала її чистити, поклала її на дощечку і філірувати почала. Підбігає Віка Сопіна, хватає ніж.
Прости, пожалуйста, прости, я не хотела. Солнце, прости, я...
Випадково мені по пальцям різанула. Тому я трохи розгубилась, тому що почала текти кров, а в мене вже час пішов, і я дуже переживала, що я можу не встигнути. А можна, пожалуйста?
Дайте, будь ласка, пластир.
Е, Але я позвала лікаря, він мен- мені допоміг. Я вдягла перчатки, щоб було вже все ок. У меня такое ощущение, що у меня пол руки отруб.
Регіна, їй-богу, я чесно.
Мені так болить.
Якого ти матюкаєшся цілий процес? Ну я вже сказала, що я случайно. О! Боже, мені хотілося той нож, нож просто взяти, відрубати тут руку.
Ну, звичайно, небезпечно біля неї. Тепер я вже думаю, чи стоїть з нею ще раз вставати в команду.
Та закрити пельку.
Я бачу, ти поняв, я починаю одне робити, він мені підкидує щось дати зробити. Я починаю друге робити, він знову мені щось підкидає. І происходить, знаєш, такий трохи колапс.
Не забувай про це, чуєш?
Що?
Про чіпс.
Да. Працюємо, працюємо, коротше, починається така вже запара, запара дика. Я починаю, коротше, маринувати цього окуня. Почав швидко різати імбір, такий хлоп. Надо медика.
В итоге Льоха порізав ще й палець.
Тут треба забінтувати.
Да, добре. Нема часу зараз зупинятись, дивитись на якісь там кров, ранки. Треба просто робити і все. У нас противень, пацани, є? Який-небудь, пофіг вообще.
Е, з-під хліба, якщо ти хліб перекинеш.
Льоха, я ж сказав, досить цієї ж, цього вистачить. Ще картоплю треба натірти.
Чо, я чіпс роблю, Антон, я чіпс.
Чіпс. Ти дві з половиною години почистив рибу і, по, і зробив е, цей...
Да, да, да. Медленно.
Ти поняв, я в цей момент і такий думаю, так хотілося, знаєш, якось, ну, сказати більш грубовато, але я в цей час я розумію, що Олексій, тримай себе в руках, тримай емоції, а, тому що якщо я за, зараз, типа, відкрию свій рот і, блін, гавкну, там, скажу то, що я хотів би сказати, може піти щось не по плану, поняв? Значить, це ця ссора якась там і зб'ється процес. А я вирішив не робити цих помилок, типа, думаю, окей, пускай він там щось каже, десь психує, бачу, що його тіпаше всього, ну він теж переживає.
Але почнемо ми з іншого. Антон Гільчук, підійдіть, будь ласка.
Я, ти знаєш, я аж трохи, блін, присів, коли викликав Антона, думаю, невже Антон там от е, спорався зі своїм завданням на прошлому конкурсі, типа, добре, його похвалили, підняли на балкон, і йому зараз, типа, знаєш, довірять е, вибрати там людей, які будуть грати в команді, ти поняв? От е, довірять йому цей конкурс. І я почав переживати, тому що думаю, ну, блін, Антон, він мало з ким е, якось е, общається.
Вчора ви приготували одну з найкращих страв на цій кухні. Це без сумніву.
Um, cuando yo me estaba acercando...
Але є один момент. Коли я підходив до всіх на зважуванні, я запитував кожного учасника, чи є у вас залишки капусти. У вас нічого не залишилось. Принаймні ви так сказали. Але пізніше ми знайшли у шокері ось ці ємності. Вони ваші?
Так, звісно, мої. Я знаю, я ну, забув просто.
Ага. Ага.
Ну, типу, це ненавмисно було. Я вже розумію, що буде, ну, тому що я вже чутки дійшли, то що там, ну, деякі учасники дуже не сподобалося, то що я там щось морозиво забув викласти, забрати. Коротше, типу.
Якось справедливість хочеться, щоб була до всіх однакова, бо я це масло згрібаю. Ну, є такі, типа, скажімо так, Саша, який згрібає масло з ароматом капусти, просто щоб сковородка була навіть суха, щоб цю капусту потім на два помножили. А хтось е, трошечки хитрить е, і залишає там дев'ятсот грамів сорбету в морозилці.
Просто, чуваки, треба нормально грати по правилах, і все. А, програв, так, типу, програв. Ну, типу, виграв, виграв. Все, типу, старайся, і все буде добре.
Ви мали нам сказати про ці елементи вашої страви, адже це важлива деталь в умові випробування. Перед правилами на цій кухні всі рівні. Свідомо чи несвідомо, ви ці правила порушили. Тож мусите понести відповідальність. Забирайте чорний фартух, будь ласка.
Дякую.
Все по факту, все по ділу, я би ще дав ляща зверху. Просто такого репана. Для профілактики.
І бачу, що в мене скоринка не хрустка, а м'яка.
Не нравится это.
Починаю вже психувати, біжу знову продуктово. Думаю, що це...
А що психувати?
Ну, тому що не виходить уже в мене, тому я психую. Коли в тебе щось не виходить, ти не психу, психуєш, ну я взагалі емоційна.
Не вышло.
Потім добре, думаю, що робити? В мене ж духовка розігріта. Думаю, кину туди цю картоплю, хай вона ще трохи підсушиться і буде хрустка.
Сань, в ньокі якусь соду додають чи ні?
Ні.
У мене ці ньокі, коли ти, наприклад, таке щось готуєш, там лениві вареники, або ти деруни робиш, або ти робиш зрази, муки потрібно трохи додавати, щоб не забивати, щоб вони гливкі не були.
Ніхрена не співають так.
Трухануло мене сьогодні жорстко, я не знаю. Я перший раз такі емоції відчувала на проєкті.
Регіна, я з тобою не буду.
Що, перепутав? Не туди зайшов?
Та я опять до тебе зайшов. То ти до мене, то я до тебе.
Трошки не розібралися з плитами. Е, в сенсі, ти ніби включаєшся, що ближня логічно до тебе мало, це дальня, здається. Ти включаєш на двойку, вона ще не гріє, ти думаєш, бігом на шістку, розвернувся, там вже пекло. Накрий.
А є е, <laughs> що-то типа вогнегасника?
У нас пожар.
Чувак, ну ми точно попадемо тоді.
Під одне треба кинути. Ні, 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 ні.
Ну каструлю, каструлю давай.
Вау! Горять.
Да. Хоч тебе я згорів?
Що там чіпси, Сань?
Е, готове почти. Хто цей силиконовий коврик ставив?
Я що з ним?
Температуру піднімав?
Е, так.
Дякую.
Е, обращайся.
Спасибо.
Та я, коротше, ну, типу, щось, ну, я просто натупив, в мене буває таке, а потім думаю, ну ти чисто, ну.
Як його парік, так не трогайте. Як цей, от, чіпси. Температуру підняв. Включив на сто шістдесят градусів, і все, що у нас було в духовці, згоріло. Взагалі, коли на кухнях професійних хтось щось змінює, якісь налаштування, це відбувається гучно. Тобто я кому парік, чиє стоїть. Ну, так, ну, да, да і раніше так було, що я коли підходив до паріка, е, питаю, що тут за температура і що тут, ну, чи нормально тут противень поставити. Антон каже, ні, це мій парік, я тут сто п'ятдесят градусів стоїть і пар. На пару щось готую. Е, він готував тоді крем-брюле, оце ж своє теж з печінки. І до цього паріка ніхто не міг до-, доторкнутися. У мене є трошки, оці нормальні ще, а ці згоріли. У мене бу-, буквально було шість чіпсів з тої гречки, і як основне воно точно там уже не буде.
Сань, давай щось, щось друге тоді думати бігом. Бігом, бігом тільки.
Да скажи, що, я не знаю, що зараз зробити з гречки.
Гречка є, що?
У нас є просто готова гречка, що ми з нею зробимо?
Все, зараз я щось зроблю. Давай тоді сиди сюди. Таку, таку робимо, да?
Да.
Все, роби. Ось все пропітка.
Да. Е, тортик мені подобався, але він трошечки похилився, і там було видно, як я його перекладував, були якісь такі потертості, тобто не дуже, не самий охайний, бо крем у нас був все-таки за-, зарідкий, можливо, це через вершки.
Я розстроїла, щоб що чіпси згоріли, але ну, я в таких стресових ситуаціях просто беру себе в руки і розумію, що треба якось вийти з цієї ситуації і не, не істерічити, не панікувати, не кидати, треба просто зібратися і щось зробити. Тому я голову свій в порядок привела і зрозуміла, що я буду робити. Панкейки робити.
З цього?
Да.
Да.
Муку і погнали. А, а соус який? Шоколадом просто?
Да.
Ну, така паніка, бо ти не знаєш. Треба щось, щось вже треба, хоч щось дати людям, розумієш? Ти можеш красиво зробити, Регіна?
Юра, що в тебе там?
Готовиться.
М, Сказали, класична страва, е, і зробити її навпаки. Ну, навпаки, до, гори- до гори дригом. Е, а я не так зрозумів і почав робити, коротше, думав, типу, навпаки, тобто зробити другий соус, там, знаєш. У мене одразу творчество, наверное, в голові включилося, не знаю. Ну, допустим, медальйони я робив е, зі свинини, тобто я зробив начинку з дорблю сира, типу, ну, типу, от нема, медальйони по класиці ж ідуть вони е, без начинки. Вони йдуть медальйони з соусом, соусом грибним йдуть, ну, от іменно свинина.
Я думаю, ага, якщо воно йде там соусом грибним, значить треба поміняти.
До кляра додаєш, можеш трошки крахмалу, щоб воно було дуже хрустяще.
Добре, давай.
Зрозуміло?
Fish chips, там картофельні е, чіпси, виходить. І сама риба е, в клярі, ну риба зовсім друга. Я зробив е, іменно сьомгу в клярі.
Паніровку треба всередину, в рибу заховати. Е, взагалі в той момент я не подумав, що він візьме не білу рибу, хоча я це знав, що це біла. Якби я зараз зосередився ще на ньому і ми думали на цих двох стравах, е, можливо, щось не зробили би там. І зараз потратився би час, якщо вибирати з двох зол, я вибрав таке зло. Вася, все окей у тебе?
Да.
Едік? Едік париться з м, біфом.
Я до Юри підходжу, типу, кажу, придивляйся.
Окей, я дивлюся.
Я відійшов в кладову і його попросив е- передивитися за грибним дюкселем. Я приходжу до тих грибів. Давай.
Получилось так, як получилось.
А, так горіло, що я його хотів задушити. <laughs> Мене просто горіло. Мене це вибило, ну, типу, я... Знаєте, є таке правило на кухні – вільні руки. Це дуже козирне правило, коли ви працюєте командою. Це правило, що воно означає? Вільні руки – це коли хтось відходить від плити або від якогось процесу, і ти залишаєшся, і ти можеш придивитися, або відставити, або помішати. Зараз буду різати новий дюксель.
Що? Що?
Не придивився за дюкселем. А це знов сію, це все мілко перерізай. Це що десь, ну, типу, п'ять-десять хвилин, ну, щоб мілесенько все було, типу, бо ж судді люблять все мілесенько, і дюксель має бути, ну, типу, грибний дуже мілкий, типу. Ну, це ж класика.